Одна з улюблених байок прихильників Московського патріархату, що, мовляв, після того, як храми переходять з Московського патріархату до Православної церкви України, вони залишаються порожніми. Для того щоб розвіяти ці міфи, я вам на прикладі е, двох парафій: парафії міста Сокіряни і парафії станції Сокіряни е, покажу, що це далеко не так, а зовсім навіть навпаки. Дорогі брати і сестри, чисто вам для порівняння загальну ситуацію. Ось, будь ласка, прихильники московського патріархату, цих 30 людей, які підписалися московську церкву. А ось, будь ласка, громада, яка церкві України. Ось цих 15 прихожан московського патріархату вони по суті є. Всі люди, які в Сокірянах захотіли служити Москві. Всі решта адекватні, абсолютно нормальні люди, не просто вийшли з московського патріархату, а продовжують ходити до церкви, наповнюють цю церкву, відвідують боссуні. Тобто, це не тільки люди, які просто прийшли сьогодні, а це люди, які постійно ходять надалі до церкви. Ось, будь ласка, погляньте відео.

Як бачите, це вони про нас розказували, що ми обкрадемо церкву, там заберемо церкву. Там Роман забере церкву, як вони тільки там люблять говорити. Ніхто нічого нікуди не забирає. Навпаки, ми прийшли і після молитви, навіть вірніше, ще під час молитви я звернув увагу на те, що всі ікони запаковані, готові до винесення. Я попросив людей розвити ікони. Вони зі сльозами на очах розвивали ікони, кивоти клали царські двері на місце і тішилися те, що. Москалям не вдалося украсти у них е, їхні святині. Ми там говорили дуже багато, ще що одне. Дуже багато всі говорили, що ми позакутували там аналогії е, овочені. У нас почало сипитися скільки з потолка. Ми хотіли просто покласти ліса і просто пройтися ґрунтовкою, щоб убити грибок. Це не зроблять вони, їм це не треба. Вони будуть скакати, співати гімни. Вони це не зроблять. Вони церкву запустять, церкву запустять, підем, і, да, і лишуть потім, і піде плісінь. А вони вже кажуть, бо закутали, бо закутали, бо ми мали йти, та ж ми говорили, то всі то не є секрет, а вони кажуть, що ми вже поробили, бо ми мали виносити. То, що люди принесли в храм свої, вони і віднесли. Звичайно, що це все його брехня. Вона ну люди в нього не то, що не вірили, а просто ще гірше відвернулися від московського патріархату, тому що вони збиралися до храму не пісні співати чи танцювати, як вони пишуть, там, чи ще щось там. А люди приходили надалі до храму, так само сповідатися, причищатися, молитися. От ви бачите, скільки людей причищається, скільки людей молиться у храмі, незважаючи на те, як їх обзивав священник Московського патріархату. Ось так на колінах люди моляться за свою неньку Україну і за те, аби Господь допоміг нашим воїнам у цьому негаразді захистити свою батьківщину. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, поміни мене, владико, коли прийдеш у царство Твоє, поміни мене святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя щастя причистих Твоїх тайн, Господи. А націлення душі і тіла моєго, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному гріші. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа зрішив, я чи зрішила я, Господи, прости мені, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми бачимо безліч діток, які усі спішуть до святого причастя, і ніхто не співає ні про яку червону, Калину це чергові вигадки московського попа. Зрозумівши що громаду і храм назад не може повернути, московські поноці вирішили перейти на станцію Сокіряни і там звершувати богослужіння, але там туди до них так само ніхто не прийшов, вони служили в порожній. Каплиці, але й там не забували похолити знову ж таки свою громаду колишню і священника, який разом з людьми служив Господу Богу. То сьогодні вони кажуть, що вони щось там кладуть. Що ви кладете? Руску е, кладете капітазму? Руску капітазму, що лишили, що наші люди скидалися і ми купляли? Ви її поклали? Чи ви ті квіти, що ми на Різдво? Скидали, на хреще і нарізову, да, стоять да. наші квіти. Шо московські квіти. холодно? Да ви до сих пор це московські квіти, московські вази ви пользуєтеся сьогодні? Да, да. Паніка, а дорожка московська. І пані Кадила, ми знімали, то все. Для чого? Бо мали віси стояти. А Вони сьогодні це роздувають. І на наших людей говорять таку неправду, Такі, і там підтримує, я не знаю, що. Ну, я казав, вже казали, що не можна так казати. Але я казав, що. Бог бачив, я тоді трошки сказав неправильно, і трохи їх не подобає священнику там і виклали то в інтернет. Ну я сьогодні хочу сказати, проявляємо до них любов, і нехай Господь по слову апостола Павла. Оставте їм для міста гнєва Божого. От і все. Нехай їх розсуди Господь і хай їй накаже, так як він повинен наказати. Більше ми говорити нічого не будемо. І ну ту брехню слухати від них. Це взагалі це для людини, ну для кожної адекватний. Це страшно. Ви розумієте, страшно на неправді, на беззаконі, на прокляттях. Ці брехні і цю Гедоту навіть важко нам слухати, а не так тим людям. Тому вони просто зібралися на станції Сокіряни і звідти так само вигнали московських попів, тому що не хотіли там їхні бачити більше ні чути, а самі з своєю громадою. Молилися і за цим Віктором Якого теж запросили і на цю парафію, і так само молилися вже українською мовою, як ви чуєте, співали, акафіс до Пресвятої Богородиці. Е, ну І так само і ми зараз мусимо потерпіти, мусимо перетерпіти, мусимо це вистояти, щоб наші діти жили вільними, щасливими на своїй українську землі. Тож Господь Бог і причиста матінка, Божа до якої ми будемо сьогодні молитися, Акафіс. кафіс Vesluhaj našemu lekarju in podaj nam pravšano ljudem. Prosim. Себе чистою Пресвята діва, рішучо відповіла Гаврілові. Дивних слів твоїх душа моя не спроможна збагнути, бо про яке зачаття в двій дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Богові, Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Не вірте московським попам, що храми стоять порожні, або що у них червають, співають червону калину чи там гім України. Ми співаємо Отче наш, ми співаємо Богород дів, ми співаємо літургію. Ми віддаємо Богові Боже, а кесарю Кесареве. А московські попи, напевно, нехай збираються всі разом туди, десь, як не на Ростов, то за московським кораблем. А нам ще з громадами будувати. Храми відновлювати довіру до священства, відбудовувати нашу Україну і допомагати нашій армії. Слава Ісусу Христу і слава Україні!